Друзі, всім привіт! Аврора! Нереальні знижки на садовий інвентар. Гребемо все, подушки, гаманці. Запрошую до перегляду. Дуже цікава новинка, набір цукерниць пластик з кришкою на підставці, зелений колір з золотом. Крутиться, п'ять штук в наборі чотириста сорок дев'ять гривень. Новинка форма для льоду силіконова Red Rose, чорний колір шістдесят дев'ять гривень. По акції відкривачка для пляшок у вигляді фруктів, ананаси, кавуни, морозива сорок чотири гривні. По акції масло для інтенсивної засмаги Біакон, африканська аргана сімдесят чотири гривні. Спрей для безпечної засмаги дорослих дітей дев'яносто дев'ять. По акції набір канцтоварів А чотири, кольоровий картон плюс папір сім плюс сім аркушів двадцять чотири гривні. Дуже багато гарних знижок на зошити. Зошит шкільний лінія ЄС двадцять чотири аркуша, в асортименті малюнки одинадцять гривень. Зошит шкільний, тверда обкладинка в клітинку шістдесят аркушів, в асортименті дев'ятнадцять. Зошит шкільний коса лінія, тетрада дванадцять аркушів, в асортименті п'ять п'ятдесят. Зошит шкільний лінія Бріз вісімнадцять аркушів п'ять п'ятдесят. Зошит шкільний лінія, тетрада, тверда обкладинка сорок вісім аркушів п'ятнадцять гривень. Зошит шкільний Gold Bricks вісімнадцять аркушів сім п'ятдесят.
По акції набір обкладинок для зошитів Пікторія, прозорих десять штук п'ятнадцять гривень. Серветки вологі дитячі Сафі Мікс з клапаном сто десять штук двадцять дев'ять гривень. По знижці цього тижня чай Ловаре Асорті тридцять два пакетика в асортименті сімдесят дев'ять. Серветки вологі дитячі шістдесят штук шістнадцять гривень. Маршмеллоу та палапка Флойпак двадцять грам в асортименті дев'ять гривень. Печиво здобне смородинка чотириста тридцять грам сімдесят чотири гривні. Печиво листкове Лукас вушка в коробочці триста п'ятдесят грам шістдесят дев'ять гривень. По акції кава смажене зерно, Месон, кафе еспресо інтенсив один кілограм чотириста вісімдесят дев'ять. По акції кава смажена мелена Якобс двісті п'ятдесят грам, смак карамелі з фундуком двісті двадцять дев'ять. Напій кавовий розчинний, гранульований Файнит преміум триста грам сто вісімдесят чотири гривні. Напій какао розчинений Несквік Стік дев'ять гривень. Новинка кава смажена в зернах, Ле кафе один кілограм, еспресо, крема п'ятсот сорок дев'ять гривень. Новинка палички оригінальні Патата Бум зі смаком картофеля з кетчупом одинадцять гривень. Новинка кільця кукурудзяних Румер Пап Рінгс зі смаком бекону сорок грам в асортименті одинадцять гривень. По акції маршмеллоу Мекджой пухнасті улюбленці п'ятдесят грам двадцять дев'ять. Набір напоїв кавових Макати морозиво дванадцять штук сорок чотири. Напій шоколадно-розчинний Макати, смак кокос плюс вітамін тридцять дев'ять гривень. По акції фісташки смажені місо салоні сорок дві гривні. Пастила бери їж яблука та груша п'ятнадцять. Новинка маршмеллоу Демі з ароматом пломбіру в асортименті дев'ять гривень. Маршмеллоу Демі веселка двадцять грам дев'ять гривень. Маршмеллоу Світа єдиноріжки п'ятдесят шість грам двадцять дев'ять. Маршмеллоу Мейкджой Капібара тридцять п'ять гривень.
Новинка льодяники карамельні Мейкджой, щенячий патруль тридцять п'ять грам дев'ятнадцять. По знижці заправка суха суміш ласочка, часничок, тартар в асортименті п'ять гривень. Знову в Аврорі приправа натуральна любисток, смаки світу, італійські трави чотирнадцять гривень. Приправи еко до спагеті, до борщу, до супу, до юшки, приправа гриль до салату дев'ять гривень. Приправа перець лимонний даде двадцять грам дев'ять гривень. Приправа смакова еко, перець лимонний, апельсиновий одинадцять. Гірчиця суха в зернах, море спецій сімдесят грам дев'ять гривень. Гірчиця біла суха в зернах любисток п'ятдесят грам дванадцять. Гірчичний порошок море спецій дев'яносто грам одинадцять гривень. Кислота лимонна харчова Велес сто грам п'ятнадцять. Кислота лимонна харчова Деко двісті грам двадцять дев'ять гривень. Кислота лимонна Додей дев'яносто грам чотирнадцять. Сода харчова Деко, вигідна покупка п'ятсот грам двадцять чотири. Сода харчова Монік чотириста грам двадцять чотири гривні. Сода харчова Додей триста грам дев'ятнадцять. По акції сіль кухонна кам'яна мелена вишуканий смак один кілограм дванадцять. Цукор білий діамант дев'ятсот грам двадцять дев'ять гривень. Заправка лимонна Файнейт двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири гривні, триста вісімдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Кислота оцтова Файнейт столова сімнадцять. Олія соняшникова рафінована, дезодорована, виморожена Олді п'ятдесят дев'ять. Олія купажована оливкова, соняшникова, екстра вірджин один літр сто дев'яносто дев'ять. Новинка рум'яна для обличчя, дитяча зі спонжем на блістері сімдесят сім гривень. Новинка косметичка дитяча іграшкова, пластик з декором сто двадцять дев'ять. Новинка іграшка дитяча інтерактивна зі звуком Пупс двісті дев'ятнадцять гривень. Цікава новинка фігурка іграшкова пес. В коробочці різні кольори двісті сорок дев'ять.
Новинка конструктор дитячий розвиваючий липучі кубики сто шістдесят дев'ять гривень. Новинка аромадифузор з паличками Wonder Time в асортименті кофе сто мілілітрів, Citrus Fruits сто сорок дев'ять. Кошик декоративний плетений, овальний, коричневий колір сімдесят сім гривень. Новинка блокнот А п'ять на спіралі з розділювачами сто десять аркушів, різні малюнки сімдесят сім гривень. Блокнот А п'ять, текстильна обкладинка, котики, різні кольори вісімдесят вісім аркушів, вісімдесят вісім гривень. Блокнот А п'ять прошитий однотонний з принтом. В обложці різні кольори сімдесят сім. Блокнот А п'ять на спіралі кольоровий, вісімдесят аркушів, сімдесят сім гривень. Знову в Аврорі ліхтарик портативний на батарейках з карабіном. Різні кольори. Синій, чорний, червоний дев'яносто дев'ять гривень. По акції форма для випікання кексів силікон дев'ять штук в листі, білий, зелений колір вісімдесят вісім гривень. Качалка для тіста силікон з дерев'яною ручкою сто сорок дев'ять. Форма для виготовлення панкейків силікон, червоний колір, чотири відділа сорок дев'ять гривень. Набір форм для випікання силікон міні три штуки двадцять дві. Набір форм для випікання силікон міні три штуки у вигляді квітки, сердечка двадцять дві гривні. Набір форм для випікання силікон міні. Квітка три штуки двадцять дві гривні. Пакети-слайдери для зберігання заморожування «Добра господарочка» п'ять штук тридцять чотири гривні. Велика знижка, набір для випікання, для кузіна, форми для печива плюс качалка п'ятдесят дев'ять гривень, коштував сто дев'яносто дев'ять. Пензлик кухонний силіконовий, широкий, однотонний, білий, зелений колір тридцять дев'ять гривень. Гарна знижка, набір для льоду, контейнер з кришкою плюс форми, жовтий, зелений колір сімдесят сім гривень, коштував набір дев'яносто дев'ять. Аполлонний кухонний металевий, золотистий шістдесят дев'ять.
Шумівка кухонна металева золотиста шістдесят дев'ять гривень. Вінчик для збивання кухонний металевий золотистий шістдесят дев'ять гривень. Тертка кухонна плоска металева золотиста теж шістдесят дев'ять гривень. По акції пристрій для відділення кісток з ягід тридцять дев'ять гривень. Молоток кухонний, комбінований матеріал, металокераміка, чорний колір п'ятдесят п'ять гривень. По знижці форма для запікання, скляна жароміцного скла, вітара прямокутна на два літра сто шістдесят дев'ять гривень. Сито миска кухонна з ручками п'ятдесят дев'ять. Совок металевий для сипучих продуктів п'ятдесят п'ять гривень. По акції набір для напоїв Веліні глечик плюс чотири стакани сто тридцять дев'ять, коштував набір сто вісімдесят дев'ять. Гарна знижка сорок сім відсотків, фігура садова декоративна, квітка триста дев'яносто дев'ять, коштувала сімсот сорок дев'ять. Знижка сімдесят один відсоток, фігурка садова декоративна, фазан триста сорок дев'ять, коштувала тисячу сто дев'яносто дев'ять. Фігура садова декоративна качка триста дев'яносто дев'ять гривень. По акції граблі садові для листя міні Кензо Гарден сорок дев'ять гривень. Лопатка садова металева з ручкою Сан Гарден тридцять дев'ять, коштувала шістдесят дев'ять. Лопатка садова міні Кензо Гарден сорок дев'ять гривень, коштувала сімдесят чотири. Дуже велика знижка, набір адаптерів для поливу п'ять штук на блістері дев'яносто дев'ять гривень, коштував набір двісті сорок дев'ять. Розприскувач садовий ручний вісімдесят дев'ять гривень. Секатор садовий обвідний Блез Дескер триста тридцять дев'ять гривень. По акції пастка клейка для мух сімдесят сім гривень. Вазон для квітів, пластик круглий, сірий колір, антрацит сімдесят сім гривень. Гарна знижка, вазон для квітів декоративний, порцеляна, мавпочка сто дев'яносто дев'ять гривень. Гарна новинка, сумка жіноча, яка шкіра, однотонний колір, чорний, триста сорок дев'ять гривень.
Знову в Аврорі гаманець жіночий, складний на кнопці, котик, різні кольори вісімдесят вісім гривень. Гаманець молодіжний, яка шкіра, складний на кнопці, колір в асортименті, Forever, надпись сто двадцять дев'ять. Гаманець молодіжний розкладний, нубук, різні кольори сто сімдесят дев'ять гривень. Гаманець жіночий шкірзам, коричневий колір сто сімдесят дев'ять гривень. Гаманець чоловічий, яка шкіра, складний, на змійці, коричневий колір шістдесят дев'ять гривень. Гаманець чоловічий шкірзам, коричневий колір, класичний, дев'яносто дев'ять гривень. Гаманець чоловічий, яка шкіра, колір коричневий, чорний, дев'яносто дев'ять гривень. Гаманець чоловічий, яка шкіра з кишенями на кнопці сто шістдесят дев'ять гривень. Подушка мікрофібра, пінополіуретан, релакс, розміри сорок на шістдесят сантиметрів, сто сорок дев'ять гривень. Гарна новинка, подушка декоративна квадратна з двохстороннім цікавим принтом в асортименті сто сімдесят дев'ять гривень. Подушка ортопедична пінополіуретан, Art Cloud, розміри сорок дев'ять на тридцять два на десять і п'ять сантиметрів, триста дев'яносто дев'ять гривень. Подушка мікрофібра, Холофайбер, Art Cloud, Меріна, триста сорок дев'ять гривень.
Подушка для стільця. З зав'язками, поліестер декоратор, Габріел, розміри тридцять вісім на тридцять вісім сантиметрів, бордовий синій колір дев'яносто дев'ять гривень. Новинка кошик для зберігання речей текстильний круглий, з ручками, з написами сто дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім сонячного настрою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.